Люди будуть голосувати за кордоном, чи за них тут намалюють, де вони будуть платити податки, чому вони отримують такі самі права, як і ті, хто сьогодні безпосередньо знаходиться на території держави, живе на території держави, фінансує нашу державу. Це викликає дискусії і точно питання не на часі, тому ем еф о «Розумна політика» буде збирати підписи і звертатися в Конституційний суд для роз'яснення позиції щодо того, що в статті четвертій Конституції зазначено як єдине громадянство, тому що ну, дуже не хотілося, щоб ми знову чули, що подвійне заборонено, а потрійне можна. І е, е, сьогодні ми роз, будемо розпочинати цей процес. Щодо інших резонансних подій, які були на цьому тижні або будуть на цьому тижні, це, звісно, ситуація навколо заступника міністра, якого вже, на щастя, звільнили. На жаль, це був такий е, затяг, затягнувшийся процес. Хотілося б, щоб реакція Міністерства внутрішніх справ була одразу такою, а не спочатку когось відстороняли, тестуючи суспільство, а пройде, не пройде, чи, вибачте за сленг, заглохне тема, чи ні. Е, таке, така поведінка неприпустима. Насправді, дивлячись на те відео, яке ми бачили, ми можемо говорити, що там був злочин, не просто аморальна поведінка заступника міністра, а злочин, тому що до співробітника правоохоронних органів застосовувалась фізична сила, і коли він був при виконанні своїх службових обов'язків. Тому також ми, як ем еф о «Розумна політика», будемо звертатися до Генеральної прокуратури та Де Бе Ер щодо того, щоб розпочати кримінальне провадження, хай з'ясовують і винні хай несуть відповідальність за свої дії. Ну і наостанок, але я впевнений, що це також буде важлива річ, що ми говорили про те, що ем еф о «Розумна політика» буде збільшуватись. Сьогодні до нас вже доєднуються народні депутати, і до нас доєдналася народний депутат Любов Шпак, Любов Олександрівна Шпак, це народний депутат від «Слуги народу». Я думаю, що це лише початок нашої спільної роботи, розширення і співпраці на користь і Верховній Раді України як інституції, і головне, на користь всіх тих людей, які нас сьогодні підтримують. Дивлячись на те, як буде, яку політику буде проводити фракція, ви бачили позицію пана Сохи, який вийшов з фракції, тому що він був не він не погоджується із діями Офісу Президента, керівництва Офісу Президента, керівництва держави і діями, які відбуваються сьогодні у фракції «Слуга народу».
Слуга народу заявляє про те, що е, вони мають повноваження через суд, зокрема, забрати мандат навіть мажоритарників, які виходять із монобільшості. То фактично, чи є таке, зважаючи на те, що судова система та й взагалі суди в нас працюють вибірково?
Не може бути вибіркового правосуддя, тому що через деякий час вибіркове правосуддя працює як бумеранг.
А так і є. У нас же ж воно.
Просто тим, хто сьогодні про це розповідає, що він може, варто читати книжки. Це корисно і Конституцію України, і закони України, і не лише виходити з політичної доцільності і бажання. Ну і об'єктивно це не позиція е, спікерів, це позиція Офісу Президента. Давайте будемо та- також відверті. Перше, є рішення Конституційного суду, яке ніхто не змінив. Його може змінити виключно Конституційний суд України. Це раз. Два. Навесні е, цього року було звернення, цього, цього, якщо не помиляюсь, цього року було звернення до, до Центральної виборчої комісії. Я попрошу, потім представники прес-служби зможуть передати цю інформацію, де е, Центральна виборча комісія чорним по білому дала відповідь щодо того, що позбавлення в такий спосіб, як говорять зараз представники «Слуги народу», депутатів-мажоритарників неможливо. Я розумію, що в нас закон як дишло і намагаються його повернути так, щоб воно вийшло, але це, ця Центральна виборча комісія, склад її не мінявся, позиція також не може змінитися. Якщо це буде відбуватися, ми будемо бачити політичне переслідування, ми будемо бачити заангажованість. Я дуже сподіваюся, що Центральна виборча комісія, як завжди, буде відстоювати інтереси всіх людей, а не лише тих, хто працює на Банковій.